Кажуть, NEOMAX – це якість, яку видно, але я хочу більше. Що якщо взяти наш подовжувач і розібрати його тут на заводі? Давайте подивимось, з чого він зроблений і хто все це робить. От і перша деталь. Тут все починається з гранул. Плавиться, формується, охолоджується і таким чином народжується та сама міцна оболонка. Не ламається, не гріється, не плавиться і не боїться нічого. Саме як наші оператори.
Головне не перепутати форму і не перегріти.
Окей, корпус є. Рухаємось далі до серця подовжувача. Ось вона серцевина. Мідь, латунь, точність і людські руки. Це те, що проводить енергію і робить NEOMAX справжнім. А підкажіть, що тут головне?
Щоб контакт був щільний, щоб все закривалося гарно. Ми не просто збираємо, ми відповідаємо за безпеку.
Контакти є, збираємо все далі. Подовжувач без шнура – це просто корпус. Тут дроти отримують життя. Обжим, заливка і в результаті виходить монолітна вилка NEOMAX. Кожен обжим перевіряємо на дотик, щоб не було люфту. Якщо не дотягнув, буде грітися. Якщо перетягнув, обірветься жила. А от заливка – це вже окреме мистецтво. Тиск високий, пластик гарячий, все повинно співпасти до секунди.
Одна помилка — і вилка піде в брак. Треба бути уважним.
Тут немає дрібниць, є тільки точність. І нерви з пластику не зробиш. Потрібні справжні. Корпус є, вилка є, колодка готова. Тепер нам необхідно зібрати все в єдине ціле. Фінальний штрих – упаковка, бо навіть коробка має свій характер. Точність, порядок і акуратність.
Ми етикетку ставимо завжди рівно, це як підпис під роботою.
І це видно одразу, ще до того, як відкриваєш. Отже, ми розібрали NEOMAX. Корпус, дроти, вилки – все бачили. Але справжня сила не в деталях, а в людях, які знають, як їх поєднати.